Маєш нерухоме майно – плати податок. Таке рішення прийняли народні депутати, коли вносили зміни до податкового кодексу. Вже з липня українці вперше починають отримувати платіжки за нерухомість. Сплатити податок потрібно протягом шістдесяти днів. Ставку цього податку визначає місцева влада.
Відповідно до норм податкового кодексу, нарахування проводиться за нормами і ставками, які діяли у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ці ставки могли встановлюватися у розмірі до двох відсотків від мінімальної заробітної плати, яка діяла на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це, скажімо так, один відсоток від мінімальної заробітної плати, це буде тринадцять гривень сімдесят вісім копійок. В основному сільські ради прийняли ставки, які відповідають розміру один відсоток. По місту Тернополю також ставка встановлена на, на рівні один відсоток.
У нашому місті не платитимуть такий податок ті, чия квартира має не більше сімдесяти квадратних метрів.
Це означає, що хто є власником квартири до сімдесяти квадратних метрів, то відповідно за п'ятнадцятий рік нарахувань податку на нерухоме майно не буде. Для тих власників, які мають у власності житлову чи нежитлову площу і норма перевищує сімдесят квадратних метрів, відповідно за житлову площу, за кожен надлишок, за кожен квадратний метр громадянин зобов'язаний сплатити податок на нерухоме майно.
А чому саме сімдесят? А чому не вісімдесят? А чому не шістдесят вісім? Ну, чому сімдесят? В чому стоїть питання сімдесят? Значить, хтось вибрав таку саму межу. А чому так має вирішуватися? А чому не так? Народ же з цього ніхто не знає. Що, це було на громадських слуханнях, це обговорювалося. Це питання стосується людей. Питання, які стосуються людей, напевно, що їх треба виносити на якесь публічне обсудження. Я, звичайно, там не збираюся моніторити рішення нашої міської ради, але стоїть питання, ну про що?
Якщо ж говорити про приватні будинки, то тут не оподатковуються приміщення із площею до ста двадцяти квадратів. За рахунок податкових нововведень обласний бюджет поповниться на чималу суму, розповідають в управлінні Державної фіскальної служби.
У дві тисячі шістнадцятому році нарахування податком на нерухомих, на нерухоме майно охоплено вісімнадцять, більше вісімнадцяти тисяч громадян, які мають у власності майже двадцять дві тисячі об'єктів оподаткування. Загальна сума, нарахована до сплати в поточному році, складає п'ять цілих одна десята мільйона гривень.
Місцева влада також визначає і пільгові категорії населення, яких цей податок не стосується. У Тернополі до винятків віднесли лише учасників АТО та їхні сім'ї. Всі інші, включно із пенсіонерами та інвалідами, понаднормові метри оплачуватимуть. Люди до нового податку ставляться скептично.
Ви знаєте, податки, можливо, і треба збирати, але податки збирати з тих олігархів, які на крадені гроші нажилися, набудували тут собі тих хоромів, а з тої людини, яка ще он з шістдесятих років будинки, або так, як е, кажуть нам, що навіть будуть собаки і то будуть оподатковувати, то вже би та наша влада на кінець наїлася, чесне слово. Ну це нереально просто людям сплачувати буквально за все, і за сарайчики, і як та людина якусь курку хоче тримати, чи та людина якусь собаку тримає, чи там якісь, якісь десь комора є, особливо по селах.
Ну, я думаю, думка населення, напевно, швидше за все одностайна в цьому <laughs> випадку. М, Просто буде більше, наприклад, тих людей, ну, не знаю, як в, ну, в Тернополі, але в селах, напевно, що буде більше людей, які просто, ну, не захочуть е- реєструвати свої будинки. Але ви розумієте, що багато є будинків більше ста двадцяти метрів, тому особливо новобудови, вони просто будуть не реєстровані. Не знаю, чи це добре. На мою думку, це, враховуючи економічний стан держави, нелогічно.
Потрібно просто диференціювати населення, яке буде, тому що люди можуть жити пенсіонерка, яка має там тисячу двісті гривень пенсії, живе в квартирі, яка має поза сімдесят, от, ну, під аркою там, поза сімдесят метрів, які ще там лишилися її спадок, бо чоловіки, треба все-таки виходити від лю-, офіційного доходу людини і нерухомості, якою вона володіє, не від просто лише нерухомості.
І якщо це люди, які направду мають можливість сплачувати, можливо, це таке в Європі є, за все треба платити. Але коли людина в спадок отримала трьохкімнатну квартиру, чи бабуся там сама проживає з малою пенсією тисячу, це не є добре, це не, неправильно.
Податок на нерухомість нараховуватимуть раз на рік. Ті, хто із вказаною сумою буде незгідний, можуть її оскаржувати. А на тих, хто понаднормові метри не оплатить, чекають штрафи у розмірі десять або двадцять відсотків від нарахованої суми.